Кукусі мої бусі. Нафарбувала губки блиском, бо щось такі сухі. І губи, і руки, і лице, і все на світі. Мироник уже сьогодні. Їдемо в садочок. Сьогодні у нас яке шосте березня, бусі. У нас тиждень Шевченківський в садочку. Домашнє завдання там нам то відео зняти, то намалювати. Мироник, що це ти малював?
Не скажу.
Ну не кажи. У нас в садочку зараз, та й, мабуть, по всій Україні, не лише на садочку, дні присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. І це ми там відео знімали, зараз вас вкладу, вкладу.
Іван Слава, сині гори, крихою у кручі. Іван вицели, велике, боги не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слава бравта, слава слава і воля святая.
Він там трошки <laughs> балувався, ноги задирав і, і чухався, і що. Але е, ніби вийшло, бо попросила ще раз це все повторити, тільки стояти вже рівно, то почалися сльози, психи, ні, я вже не хочу. Але тоді не можна було достати його із вишиванки шароварів. Так що бігав так по хаті. Думаю, хай бігає, хай натішиться, бо зараз це які наші вже другі шаровари і четверта вишиванка. То він з того всього повиростав і так тільки купуємо нове-нове, то хай побігає дитина. Що в планах, бусі? Завожу Миросика в садочок, їду на Саврань, забираю тітоньку Ніну. Що таке? <laughs> Ми там докуповуємо по списку, що ще я не докупила.
Мам,
А?
хочу
До бабусі? Ну, після садочку. Е, і далі хатніх справ повненно, бусі. У мене день народження завтра.
Мам, мам, мама, мама.
А подарунки я почала отримувати щось із грудня ще. Да, Мирончик? А щось із позавчора і вчора, і будуть ще сьогодні. Кажи. Бачив, шкільний автобус приїхав.
Мама, мені подаруй теж подаруночок.
Ну і, звісно, Мирончик, як же ж без Мирона? Я вже вдома, бусі. Думала, буду ще знімати скупки. Не там було. Не було коли, життя вносить свої корективи, їдеш на велосипеді, воно тобі в шпиці бегери суне. Ми такі, ми того не боїмося. І так, бусі, що? Що, завтра в мене аманини? В мене аманини, дивіться, вже он перетерла е, всі прибори, хлібчик на бутерброди, розморожується скумбрія, розморожується м'яско, стоїть е, лікер-горілчаний завод. Це е, багети на брускети. Це на апероль. Це можна це сюди ставити відразу, обережно. Обережно двері зачиняються. Так, зелень, цибулька і кропчик. Це я сьогодні дуже докупила на базарі. Цибулька буде там десь на Оселедчик посипемо і грибочки е, законсервовані. Тоже це зелень на салат із шинкою. Так, що в мене далі в холодильнику? Е, сметанка вже стоїть, то набите скло, бусі, буду бите скло робити сьогодні. Рибку вже замаринувала, он стоїть, вчора замаринувала, то копченості, то помидорки на цезар. Що ще, що? Все, дивіться, бусі. Купила такі, замовила форми набите скло. В общем, думаю, получиться все це стільки. Купила крем-сиру Каліфорнію, купила в нас на базарі. Продавщиця бусі виявилась моя підписниця. Тітонько, я забула вас запитати, як вас звати. Передаю вам привіт. Так, Каліфорнію в неї купила і маселко. Це на бутерброди будуть із рибою. Бо я не люблю, коли у нас буде Каліфорнія у млинчиках із лососем з гірком. І буде Каліфорнія на брускетах із шинкою і теж з рибою. Може, не будемо робити з рибою брускети? Може мені зробити лише шинкою, бо в мене бутерброди з рибою, брускети будуть з рибою і завиванчики з рибою. Ні, тоді в нас тільки брускети будуть з рибою. Да. Е, і що? І що, бусі? Е, що, ось таке меню у мене, список. Голова дуріє вчора, поки перемила всі стаканчики, бокали, перетерла це все, посуд перетерла. Там перед цим в мене було прибирання в домі. Бусі, дивіться. Дивіться, картина маслом. Тільки тут не маслом, а вишита, вишита вручну. Буси, всі подарунки, які до мене надходять, це один із. Я буду робити розпаковку восьмого березня всіх подарунків подарованих, і тоді я вже буду казати, хто це, що це. Ну, це подарунок на ювілей. Він сюди дуже вписався, дуже гарно, бусі. Це вже Златусі Мирончику. На восьме березня буде своїй невесті дарувати. Серця, серця, сказав мені серця. І так, дивіться, що в мене зараз? Скоренько вам розказую, бо роботи багато. Відбивні, філе зараз достану, наріжу, відгупаю і жарити буду у, думаю, гайді на вулиці, така гарна погода, столик собі із цього винесемо. У мене камфорочка собі стала, пережарила і, і, і все супер. Е, салат Цезар буде робитися завтра, але Дімко вже поїхав за перепелиними яєчками, зараз купив у нас в селі там. Е, я їх зготую, оберу і вони вже будуть стояти в холодильнику. Аналогічно філе розморожується, я його відварю і воно вже буде стояти. Я причому зроблю соус і воно буде маринуватися до завтра в цьому соусі, щоб м'ясо було смачне, пропитане і І що? Ну, вже і в соусі. Я просто так люблю. Кажу, аж заслідилась. Е, бутерброди з рибою завтра це все. Масло є, риба є, хлібчик є, все тільки поріжеться і все буде вже робитися завтра. Брускетти з рибою. Пшик. Ручку треба взяти. Брускетти з шинкою будуть. І завиванчики з рибою. Завиванчики в мами, риба в мене, Філадельфія в мене. Перевеземо вже завиванчики і зробимо тут. Теж завтра, щоб були свіженькі, гарні. Скумбрія розморожується, і я її на вечір кладу у духовочку і все роблю, дістаю, запаковую, і до завтра вона стоїть. І бите скло я зроблю спочатку саме желе, після того, як зроблю відбивні, залию саме желе, щоб воно застигло, а вже ввечері буду робити сметанку із желатином і вже заливати по формах, і теж виносити, бо в холодильнику я не знаю, чи в мене стільки місця вистачить, хіба що буду ставити ці яруси. Да, точно, Бусь. У мене там є такі тоненькі досточки, і я буду собі на якусь виберу полочку і туди покладу. Потім що, Бусі? Ще мені вимити підлогу тут начисто. Цей стіл стоїть, занести ще другий стіл, позаносити ці стула, табуретки. Вчора ще клейонку розстилала, одну кусочок докупила, протирала, витирала. І, і, і тако, і тако. І тако. Бусі, це то, що я роблю. А в мами картофляники, картошка з м'ясом, холодець, голубці, <laughs> печінковий торт. І вони там з тьотю Ніною, вони там удвох. Що там, капуста з котлетами е- і заливанці з сиром. В общем, це капець. Дімка вже повісила часника, вчора вибирала, там картошку вибрала, яку плюс-мінус одинаково. І ця дівчаточка там, але я теж зараз свою якусь роботу зроблю, то поїду до них, там, познімаю. <laughs> Познімаю і їх трошечки. Тітонька у відпустки, так що згодилась допомагати. Е, знову ж таки, ініціатива мами Лени, бо я хотіла замовляти банкет, пам'ятаєте, як в минулому році? Але типу ювілей, гайда всі, все, ой, такого зроблю, щоб було гарно. Та, та й що, Бусі? Та я ж я казала в машині і не договорила, що день народження тільки завтра, а подарунки я приймаю машина з грудня, а потім картинка прийшла позавчора. Вчора ще один був подарунок, і мені прийшло повідомлення вчора з нової пошти, що до мене прямує ще один подарунок, причому він так і називається подарунок. Тому я, я в шоці. Я в шоці, я така ж не розумію, що робиться, не розумію, де я. Не розумію, що я. Все, гайда, нема коли сидіти. Боже, нам помагай.
Так, Бусь, відбивні е, мука яєчко вже зроблені. Он, що там, Дімко вже мені столик поклав. Зараз виносу конфорку, олію. Бусь, Дімко привіз уже яєчка, подивіться, який сервіс. У нас в селі отак люди вирощують. Е, перепілочок, все, беру о, чару, сковородку і виносю каганок. Таганок, як правильно? <laughs> Я не знаю. Бусь, от тобі і тридцять років вже <laughs> жариш на вулиці, щоб в хаті не воняв. Дімка он лялю буде зараз мити. А потім що в мене по планах? Збігати на нову почту, бусі, бо там подаруночок. І буду мити вже підлогу на кухні. <laughs> Так, бусі, вмилась, переодягнулась, відбивні пожарила. Дімко машину помив, <laughs> машині пропилососив, готує подарунок на завтра. Тільки бантика залишилось вчепити. І я біжу на нову почту. Думаю, що мені може так трошки жаркувато буде, але нічого. Ой, я думала, кошельок в машині. Але поки біжу, бусі, буду телефонувати, запрошувати всіх на день народження. Бусі, ви мене балуєте <laughs> цими подарками. Все, лечу додому, бо робота не стоїть. Я вже в дівчаточок на... Забула, як район. Тьотя, як район це називається? Куничівка. Боже, я ж тут виросла. Заїхала провідати. Погода прекрасна. Бусі, я жарила відбивнушки, переживала, щоб від мене запах не був жареного. Зайшла до мами в кухню, а там і голубчики, і котлетки, і капусточка, і пахне тепер. Так, забрала кавалера з садочку. Зараз будемо, бусі, включати турборежим, ставити м'ясо, ставити яйця, мити підлогу і все-все-все робити. Бо е, відлучалися в Саврань, трошки їздили, щось забирали. Да, Мирошка?
Ну, мам, понюхай.
Дуже пахне.
Да, понюхай.
Це ж добре, давай ми поставимо на досточку, щоб гаряче не було. Що ми робимо?
Угу. Желе.
Желе, папа вже яєчко обібрав.
А, яєчко.
Все, далі я роблю желе, скумбрію чистю і все.
Можу теж робити желе.
Ти робиш зі мною желе?
То я пішов, зроблю ту розу.
Все, йдеш? Хорошо. Зай, може ти щось друге придумаєш? Може туди трубочку яку, щоб вона воду пила. Да, я зараз дам тобі циганку. Так, бусі, столи є, буду накривати трошки пізніше. Желе вже он, Мирон е, поїв перепелиних яєць. <laughs> На здоров'я, дитина. Е, я стою до скумбрії, бусі, почистю, покладу у духовочку і хочу заховати желе, або натягну зараз пищовою пленочкою, щоб скумбрії не натягнуло запаху. Бусь. Вечерю, снідаю, обідаю. Ваву таку маю на завтра. Е, що? Желе вже в холодильнику, скумбрія вже у духовці.
Порвала м'яско, зараз буду робити соус на це вже. І що? І потім вже сервіровку робити. Пусі скумбрійка готова, до четверта запасна. О, завтра тільки зелень таку покладу, маслини, оливки, побачу. Такі оті у мене лодочки красиві, такі гарні. Мені подобається. Пахуча, золотиста, попробувала вже один кусок звідси. Смачна. Так, бусь. Стула заховані. Зараз оце все розкладається. Це тарілочки, стаканчики. Щу. А стула ці вже достанемо, як вже люди завтра сядуть. Їх Діма стане там, а я тут, я тут буду вгощати, а Діма там чи наоборот. <laughs> Бо тут, коли сідають, то місія. Хто це тут в трусах бігає? Я не знаю, яка зараз година, бусь. Я вже засервірувала стіл. Дивлюсь на своє желе, що воно застигло. Я дуже красива завтра буду. А якщо застигло, то буду вже колотити сметану. Застигло. Достаю сметанку і буду робити бити скло. двадцять три двадцять, бусь. Зараз буду закривати харчовою плівочкою і в холодильник. У ванну і спати. Боже, руки злипаються. Добрий ранок, бусь. Я прокинулась. Голова, як завжди, <laughs> як вулик. Зараз буду пити таблетку. Закривала вікно, бо лишала на ніч відкритим. Зробила тут холодильну камеру, бо в мене тут е, квіти для мамулечки. Я їй ніколи не дякувала за те, що вона мене народила, бусі, а це від Миросика. Прокинувся мій найголовніший і найдорожчий подарунок у світі. Мій синочок. Да, зайчик?
Угу.
Угу. Будемо збиратися в садочок вже, слава Богу, відбій. Я вже закинулась таблетосом, бусі. Полежу трошки, а потім вже буду щось робити. Гості аж на три години дня. Боже, Мирончик, у нас такі очі одинакові.
Угу.
Да?
Угу.
Ти знаєш, що у мене день народження?
Один. Да.
Да? Скільки мені років?
дев'яносто сім.
Кавалер? Дуже тими квітками не махай, синуль. Сьогодні в них там якесь тематичне свято в садочку. Сказали взяти вишиванку, а ми отак відразу одягнулись, да, Мирусь?
Угу.
Угу. Кому це ти будеш дарувати квіти?
Слаті.
Златі. Угу. Ку-ку, Бусі, у мене вже були перші гості, перші привітальники, дивіться. У мене є циферка. Хто не знає, скільки мені років, нагадаю. Подивіться, кульок надули мені. Подиви, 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 що робиться. <laughs> Малі будуть тішитись. У мене вже є квіти, бусі, подивіться, подивіться на цю красу.
Таке ж я почитаю зараз тут до вазончика. Напис якийсь. Не знімаю вам, бусі, гостей. Боже, який танк! Якось треба шпаклюватись. Подивіться, подарунки. Бусі, розпаковочка буде завтра всіх подаруночків, восьмого березня саду, і буду вам все розпаковувати, бо і тут є подарунки, і підписники багато ви присилали, повно-повно. Ой, Боже, як сонце засипало. Тому буду все показувати. Знімаю я тільки себе, бусі, не буду <laughs> нікому тикати того телефона, бо гості, може, бояться йти до мене, <laughs> бо я буду всіх знімати на відео. Та й, та й таке. Так що буду тако просто, як ніхто не бачить, знімати ситуацію, обстановку і все. Підмела, протерла бусі, йду зараз мити голову. Галапайда, бусі. <laughs> Я вам забула торт показати, батьки подарували. Ну таке вже вообще, вообще не, не соображаю ці тридцять років. Зараз, зараз покажу вам. Я ніколи не любила червоний колір, бусі, і леопард. А це така, думаю, а давайте, а хочу. Така, бусі, коробка гарна. Червоний, зверху бант, топер тридцять. Оце такий, такий здоровий, чотири кілограми. Тут ще свічечки, таке все. Класне, класне. Бусь, я вже зачіску трошки зашпаклювалася. Ем, і що? І зараз вже буду приступати до, мабуть, нарізок. Буду їх е, замотувати в харчову плівочку, сідати, мастити бутербродики. А салатики в мене такі, що вже я там що замаринувала, підготувала, і буду вже на стіл тоді. Відразу зробила, поклала, зробила, поклала, щоб в холодильник вже їх не ставити. Бусі зателефонувала Укрпочта, каже, вам посилочка. Представляєте? Це від вас? Бусі, ще один лист і посилочка. Новий побачите аж завтра, бусінки. Я не знаю, чого я хочу цілий день плакати. Включила ще собі, зараз нарізаю, бусі, відбивні. Включила собі Каднай всі пісні. І ото слухаю і плачу. Так що, якщо хочете відчути настрій Зави в день народження, включіть Каднай, е, пісня «Тобі» і Каднай, пісня «Відпусти». І так, пряме включення, бусі, в мене ще один подарок. Такий. Отакий. Зараз я несу, складаю. У мене є такий помічник. Тьотінька Ніна. У мене плюс один букет.
Випросила. Від Діми. Он. Білі троянди, білі троянди. Так, я буду все десь складати так, щоб Мирон не знаходив мої подарунки, бо я ж вам тоді хочу розпаковку ще зняти. Ще один салатик і от то, що було в мене вдома, вже готово. А далі будуть грибочки, печінковий торт, оселедчик і гарячі страви. Я вже бусі переодіта. Красива тільки збоку. Бо дуже невдобна кофта, дивіться. Все. У мене є гості вже. Я їм щоденник по дванадцять покладу.
Ті, що мали запізнити.
Да, да. У мене ще більше і більше квітів, вазонків. Красота. Це я хотіла ще пофоткатися з цим всім. Все, накрили, зазиваємо гостей. Е, шановні друзі, дорога родина, всі за стіл. Пожалуйста. Подивіться, подивіться, подивіться. Все, гості йдуть за стіл, друзі, я переодягнена, бо в тій кофті було мега незручно. Дивіться, сережки в мене ж такі.
Ми там це все переробляли траву.
Органічне садоводство називається.
Сидю, а тьотя мені хадіює, а манини в мене настоящі. Іменинниця. Дівчата мої. Красиві. Хлопці на перекурі. Мама нянькою.
Ні, я закрив! Ми закрив.
Не закрила. Подивись, який ти вже мокрий.
Я ніндзя. Я ніндзя.
Я колготи
Леся, давай заховай.
Мені так жарко.
Шарики став.
Все, фотосесія йшла успішно, торт не впав, не розвалився, квіти на місці. Все добре, сідаємо за другий стіл. Ось я вже переодягнулася в свою улюблену футболку, поправляю трошки хейр-мейр, бо на фотосесії вже така дивлюсь ті фотографії, так давно не фоткалась, колись кожен день в інстаграм фотографії викладала. А це фоткаюся, а мені і та фотографія страшна, і та, тоді думаю, боже, Оля, нічого ж ти за п'ять років трошки постаріла.
Народження тебе, народження тебе, днем народження, днем народження, днем народження тебе.
Ти нажав плей? Давай, один, два, три.
Мам, я хочу їсти пальчик.
Варюшки, да, Варі давай.
Валя, це тобі.
Бабусі давай, бери. Бабусі Тані.
Бабуся Таня. Ось тобі.
Кажи, з восьмого березня. Наташі.
Ось тобі, Наташа.
Пішли. Анюті, Соні.
Анютя.
Анютя.
Анюта, тобі.
Це Соня.
Ось, Анюта, тобі.
Давай, Софійки теж давай.
Сам пік. Мам, а мені теж
Давай, Софійки даруй.
Мам, теж є?
Кажи, з восьмим березням. Неси бабусі Ніні і бабусі Лені.
Ось тобі.
І давай бабусі Лені.
Ось тобі. Ось тобі.
Кажи, з восьмим березня.
Восьма березень.
Вже і братик зателефонував, привітав. Тьотенька ще домиває посуд, не можна її забрати звідти. Кажу, лишіть мені хоч стакани на завтра. Бо я таке бусі завжди тако прибираю все. Із посуду згортаю з тарілочок. Складаю все, фасую сюди вилочки, ложечки, сюди тарілочки, більше-менше піалочки, а туди стаканчики, а на другий день все мию. А ця тітонька прямо стала і все мені це перемиває. Боже, бусі, сидю в цьому квітнику, подивіться. Знаєте, мене вітали ті, хто знає, що в мене день народження, але ті, хто знали, але забули, бо це такі люди мої, які зі мною давним-давно, але я знаю, що всіх своє життя, всі запрацювалися, я сама така. І вони просто позабували. І тут я вже зробила фотосесію, Наташа мене пофотографувала, і я виставила в Інстаграмі, Фейсбук, ви ж бачили. Що таке, Мирось? І як поперли мене вітати бусі, я ж думаю, я за столом, я ж не буду відписувати. То я вже тоді стала кожному відписувати, вже, ну, стільки привітали. І в Інстаграмі, боже, як Мирон кричить. І в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Тому, бусі, що? Дякую, що ви в мене такі є. Дякую за всі привітання, дякую за листи, дякую за подарунки. Завтра, восьмого березня, буде розпаковка, буду окремо все-все знімати, показувати, хто що подарував цю всю красу. Я неймовірно щаслива. Дякую Богу за все, що маю. Саме головне бажання, яке я буду говорити вголос, коли задувала свічку, щоб закінчилась війна і настав мир. Все. Більше нічого мені не потрібно, щоб всі хлопці повернулись додому. Все так і буде. Дуже дякую, що ви зі мною. Ціную, цілую і обіймаю кожного.